Загалом конференція охоплює всі найважливіші питання і актуальні проблеми, які стосуються двох спеціальностей. Це спеціальність фізична культура і спорт, і це спеціальність терапія та реабілітація. І особливість конференції саме в цьому поєднанні двох спеціальностей і науковців, які працюють у відповідних тематиках. Конкретно про цю конференцію можу сказати, що її особливістю було те, що разом з традиційними нашими темами, які обговорюються на цих конференціях, а це підготовка спортсменів високої кваліфікації, це організація рухової активності, фізичного виховання різних верств населення, це особливості процесу реабілітації осіб з різними хворобами та ураженнями. Цього року активно розглядалося питання впливу війни на сферу фізичної культури і спорту і сферу фізичної реабілітації, післявоєнну розбудову країни, а також реабілітацію тих осіб, які постраждали внаслідок військової агресії. У цьому році до проведення конференції долучилося більше 150 людей. Це були представники з 17 країн. І особливістю було те, що разом з нашими постійними партнерами, а це університет спортивних наук угорський, який знаходиться в Будапешті, це Академія фізичного виховання Йосифа Пілсудського в Варшаві, це Національний технічний університет в Празі, долучилися також представники низки інших закордонних закладів вищої освіти, з якими нам вдалося налагодити партнерські стосунки. Ми сподіваємося на подальшу співпрацю з ними. Цього року було багато представників і від факультетського наукового товариства студентів, аспірантів і докторантів, і це широке представництво студентства зумовило те, що була проведена окрема сесія для молодих науковців, на якій вони змогли презентувати результати своїх дисертаційних досліджень, якщо ми говоримо про аспірантів, або ж магістерських, бакалаврських досліджень, якщо це студенти. Для нашого факультету наукова діяльність – це невід'ємна складова взагалі існування факультету, і вона проявляється не тільки в організації великих міжнародних заходів, як от конференція, про яку ми говорили, це і реалізація наукових тем, це і обмін науковцями, науковими дослідженнями з нашими міжнародними партнерами, а також участь в різних грантових проєктах, що є якраз перспективою для подальшої роботи в науковому напряму для нашого факультету.